Вітаю! Це Тарас Рамзес. Ви слухаєте уривки із моєї повісті «Космічний прикордонник». Глава п'ятнадцята. Камбоджа. Насправді, космічну експедицію «Веселка-два» назвати подорожжю в далекий космос дуже важко, почав я, притулившись до тонкої металевої стінки в каюті нашого яйцеподібного непотоплюваного човна, який в цей час безгучно плив підземною річкою. Навігатор і Парадайз сиділи напроти мене, їхні очі сяяли від цікавості. Вони чекали історії, космічної одіссеї, повної дива та чудес. Проте навігатор час від часу кидав погляд на екран, схожий на старий радар, який показував наш шлях через водний тунель, глибоко під землею. На стіні каюти висів плакат із зображенням великого краплеподібного автомобіля, схожого на сухопутний корабель на колесах, і написом «Сивий капітан». Ми летіли до найпівнічнішого краю нашої галактики, продовжив я, до місця під назвою Волосся Береніки. Там ми планували проникнути в галактику Чорне Око М шістдесят чотири, ядро якої оповито щільною темною хмарою міжзоряного пилу. Голос Парадайз прорвався крізь мою розповідь. Її погляд був захопленим. «Волосся Береніки», – прошепотіла вона, промовляючи кожен склад, ніби насолоджуючись смаком слів. «Яке гарне ім'я! Легенда, що стоїть за цим, ще прекрасніша», – відповів я. Ця назва вшановує Береніку Другу, королеву Птоломея. Коли Птоломей пішов у бій під час Третьої Сирійської війни, Береніка поклялася принести своє волосся в жертву богині, якщо він повернеться щасливо. Вірна своєму слову, вона поклала свої коси в храм Афродіти, і наступного дня волосся зникло. Кажуть, що богиня підняла її коси на небо, зробивши прекрасне волосся сузір'ям на знак подяки. «Звідки ти знаєш ці речі?» – запитала Парадайз, явно заінтригована. «Та що там?» – трохи роздратовано і ревниво пробурмотів навігатор, знизуючи плечима, і додав зневажливим тоном. «Частина стандартного академічного курсу з історії Землі».
Так точно, сказав я, кинувши на Парадайз пильний погляд. І, до речі, цей чоловік, я показав на навігатора, був одним із ідейних натхненників цієї космічної експедиції. Я обернувся до нього, ясно пригадуючи давні події, так, наче вони відбулися лише вчора. Пам'ятаєш коньяк, який ми пили перед моїм відльотом? Яка це була марка? Нагадай мені. Навігатор озирнувся, і на його обличчя з'явилась суміш роздратування і недовіри. Коньяк? Ти думаєш, що я пам'ятаю такі тривіальні речі, Тарасе? Він повернувся спиною, вдаючи, що зосереджений на екрані радара. З того, що я зрозумів, на той час ми були десь під Туреччиною. Тарасе, ти не міг би допомогти мені з продуктами? Запитала Парадайз ввічливим тоном, поєднуючи голос з наполегливим поглядом. Звичайно, відповів я, підводячись, щоб піти за нею у тісну комірчину. Там, серед нагромаджених ящиків і обладнання, вона зупинилася і піднесла палець до губ, даючи знак тиші. Ти помітив щось дивне в поведінці навігатора? Прошепотіла вона. Я кивнув. Так, насправді, щось точно не так. Вона подивилась на мене, розширивши очі, ніби від полегшення. Отже, ти теж помітив. Це очевидно, тихо відповів я. Його ліве коліно і коньяк. Коньяк марки «Десна» він ніколи не міг забути. Це як забути ім'я першого кохання. Парадайз насупила лоб. А що не так з його лівим коліном? Я глибоко вдихнув. Це довга історія. Історія із курсу історії Землі, гадаю. Брови Парадайз піднялися в, в удаваному нетерпінні. Так і є, відповів я з відтінком іронії в моєму тоні. Це про чоловіка на ім'я Одіссей, який повернувся додому після двадцяти років. Ніхто не впізнав його, крім його старої годувальниці. Вона впізнала його по шраму на коліні, сліду від ікла дикого кабана. Парадайз чекала, її цікавість була з відтінком нетерпіння. А навігатор? І при чому тут кабан? Кабан не має значення. На коліні навігатора повинен бути шрам, глибокий шрам від аварії на центрифузі. Цей шрам ніколи не міг зникнути. Частину коліна замінили титановою пластиною, і лікар сказав, що слід залишиться назавжди.
Вуста Парадайз стягнулася в тонку лінію. Ти впевнений, що шраму там немає? Звісно, я бачив його в шортах перед тим, як ми вийшли з кріокамери. Його ліве коліно, коліно бездоганне. Ну, це навряд чи є доказом, відповіла вона обережним голосом. Медичні технології просунулися. Можливо, йому могли зробити операцію. Я похитав головою і перейшов на шепіт. Він був у цій кріокамері весь час, поки я був у космосі. У нього просто не могло бути часу на цю операцію. Парадайз видихнула, її обличчя зблідло. Але ж ти впевнений, що він виглядає як навігатор з минулого? І головне, він знає тебе і знає все про тебе. Без сумніву, він мене привітав, він знав все про мою місію, навіть сказав пароль. Парадайз завагалася, озирнувшись у бік каюти. Навігатор сам мене знайшов після твого повернення. Привіз мене до місця і сказав, що у нас мало часу. Провів мене через якийсь таємний хід під павільйоном. Він знав там кожен закуток. І він зміг вийти з кріокамери сам один без допомоги? Запитав я з відтінком недовіри в голосі. Не було часу запитати його, як це було. Він пройшов лічильник кодів, і він... Він знав пароль. Я дивився на неї, моє серце калатало в грудях. Який був пароль? Парадайз знітилась, і вперше її голос затремтів. Вона майже нечутно проказала. Пароль був Камбоджа. Кінець глави п'ятнадцятої. Наступною буде глава шістнадцята, яка має назву «Принцеса». Дякую всім, хто дослухав до кінця. Бажаю удачі!